Це сталося на Червоній площі пожежа. Та хто запустив безпілотник по Москві? Сьогодні ютуб канал Ростислав Продакшн підібрав топ-5 прогнозів українських тарологів. Буде цікаво, залишайтеся разом з нами. Аби підтримати це відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і тисніть на дзвінок. Вночі 3 травня поблизу Кремля пролунали потужні вибухи. Місцеві жителі бачили іскри в небі. У прес-службі Путіна вже встигли заявити, що нібито Україна вночі намагалася завдати удару по Кремлю. Там кажуть, що російські військові та спецслужби вивели з ладу два безпілотника, які атакували Кремль.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
А що з цього приводу говорять астроексперти? Далі. Номер 1 Людмила Хомутовська. Вона впевнена, що вибухи в Москві – це чергова провокація Росії.
Я не думаю, що тут буде рука України. Тут саме Росія, яка собі щось там і зробить для того, щоб завершити війну, тому що насправді там все так доволі так сумненько очами Росії з того боку. Це їхні розробки, це якимось чином ми знали по жриці, якусь інформацію отримали розвідкою.
Номер 2 Оленка з Канади. За допомогою карт Таро вона отримала відповідь на питання, навіщо безпілотники полетіли на Кремль.
Ой-ой, чорна меса, бачите? Ця карта чорної меси. Ця карта показує, перш за все, що ми не знаємо багато чого, багато чого темного є на цій землі, і якщо би люди могли б бачити все це темне, таку чорну месу, людина би не витримала. Так? Бо наш мозок, наш глузд, здоровий глузд, він не пристосований для того, щоб це все зрозуміти і пережити. Це страшне, там страшно, там дуже страшно, там всі біси, всі ці вурдалаки і біси роблять отакі чорні меси. І ця карта чорної меси, бачите, перевернутий хрест, бачите, така страшна карта. Вона говорить, що у них в той момент, що прилетів безпілотник, вони там всі були, вони робили чорну месу. І говорили багато про те, що він не буває у Кремлі, він там не живе, то не було напад на нього, нападка на нього, безумовно, не живе він там, але в цей момент, бо це було вночі, ну, інакше не вийшла б така карта, вони проходила чорна меса. Чи був він там самий, цей головний біс присутній чи ні, покаже наступна карта. Дивіться, бачите? Він там був присутній. Він там був в той момент присутній. І його там, знаєте, побивали отако біси. Біси.
Так, бачите, все на карті видко.
Номер 3 Віктор Литовський говорить, що вибухи, які відбулися 3 травня, були лише репетицією і далі ще буде.
У нас випадає карта зірки перевернута, тобто момент того, що плани не реалізовані в повному обсязі, або йдуть не за планом, як часто в Росії це буває. І у нас випадає досить цікава карта, знов ж таки, вчора я переглядав це запитання, сьогодні так само випадає карта вежі, такий підступний прагматизм. Якщо хтось буде казати, що там це українська диверсійна група, чи це олігархи Московії скинулися на дрона для того, щоб показати свою міць та надавити на Путіна, я гадаю, що це маячня. Якщо аналізувати розклад за картами Таро, момент самостійних дій, вчинків прагматичних, котрі, в принципі, виправдовують сьогоднішні обстріли по Одесі, сьогоднішні обстріли, масовані обстріли по Києву. 99,9% того, що самостійно, але досить цікава інформація йде зараз. Карта дурня випадає тоді, коли ти зробив якусь річ необдумано. В нас випадає ще падіння перевернутий імператор, тобто момент того, що ця ситуація настільки розв'язала руки Путіну та його режиму, а навпаки, момент того, що вони самі показали свою неспроможність, ну, вибачте, це червона площа, ну, як вони кажуть, червона лінія, червона площа, самі собі нагадали на репутацію. За розкладом це самостійні вчинки, самостійні дії, пов'язані з атакою на Кремль.
Номер 4 Марія Тиха. Вона впевнена, що вибухи в Росії ще будуть, адже їхня протиповітряна оборона не працює.
Гімняне ПВО в них. Семірка жезлів, щось відбиває, але п'ятірка кубків багато чого пропускає. Старе. Нам вдасться оминути ПВО, тому що карта маги, карта стратегії. Тобто ми знаємо, куди бити, як бити, навіщо бити. І як ламати це ПВО. А саме ПВО, семірка жезлів і п'ятірка кубків, в них дуже багато пропускає. Тому що мені здається, що воно старе. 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 І багато вже чого вони витратили.
Номер 5 Роман Завидовський. Він впевнений також, що за вибухами стоїть сама Росія, і це тільки провокації, про які астроексперт попереджав раніше.
Так, дивимося. Перша карта – карта хуліганів, карта колаборантів, сепаратистів, карта диверсантів. Така не дуже хороша карта. Це дійсно була якась досить велика провокація. Карта возлюбленої падає.
Жіноча енергетика на циганській колоді. Карта солдата падає. Додаткова мілітаризація, напевне, намагаються мотивувати своїх громадян РФ воювати далі проти нас. Карта виснаження, карта втоми, якась дуже сильна втома від цієї ситуації. Вони виснажені і таким чином, напевне, що вони намагаються від безсилля зробити хоч якусь провокацію для того, щоб нас дискредитувати. Далі дивимося. Карта печалі падає, карта огорчення, така не дуже хороша карта, карта якихось небезпек, агресії, провокацій, смутку, жалоби, траура. Карта дому. Дивіться, яка цікава комбінація. Тут карта дому, а поруч карта огорчення. Це не хороший знак. Можливо, знову удари від окупантів по житлових будинках та по цивільній інфраструктурі. Ну, така не дуже хороша карта. І ще одна карта, яка падає, карта офіцера. Знову карта солдата. Тут випала карта солдата, ось, а тут карта офіцера. Мілітаризація, знову ж таки, підсилення воєнне, військове. Дивимось на цій колоді. Семірка пікова, карта підвищених повітряних загроз та атак. Піковий туз, карта терактів, дуже великих і дуже сильних, дуже значних. Семірка хрестова, карта руху вперед, карта успіху. Вісьмірка червова, карта брехні. Остання карта, яка випадає, вісьмірка червова, це брехня. Це махінація, це маніпуляція правдою. От конкретно мої підозри, судячи по тому, що я бачу, підтверджуються. Це маніпуляція правдою, це конкретно зумовлена брехня. Це от провокація від ворогів, тому що вони стільки хвалилися своїм ППО, вони стільки хвалилися тим, що вони захищені, і тут одна ракета падає на Кремль, і при цьому сильно Кремль і не постраждав. Таке от, одна ракетка впала, непонятно як, звідки вона прилетіла, але звинуватити треба, як зазвичай, Україну. Тобто я бачу по картах, що це провокація зроблена навмисно для того, щоб потім теракти по Україні могли бути ще сильними. Я вже про це говорив. Я говорив, що я бачив карту правосуддя. Я говорив, що я бачив, що настають чорні часи, такі темні. До 15 травня може відбуватися всяке. Це чорний час, це сатанинський час, це небезпеки провокацій, це агресія. Будьте максимально обережні.
Тож прислухаємося до порад і віримо в Збройні Сили України. Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.